На території держави стоїть гостра проблема щодо суїцидів дітей. Тому психологи спільно з ювенальною поліцією розробили пам'ятку для батьків. На сьогоднішній день дані пам'ятки співробітники поліції, задіяні в несенні служби в ГРП, роздають місцевим мешканцям, насамперед батькам, які можуть ознайомитись і вже профілактувати самі суїцидність серед неповнолітніх.
Перше, в соцмережах розповсюджує інформацію, де спонукає дітей до самогубства. Да, в разі, якщо ви десь щось виявляєте, якісь такі, десь там хтось перебігає дорогу, другі знімають, або десь хтось лазить по чердаках, повідомляйте, пожалуйста, по 102 Національну поліцію.
В соціальних мережах розповсюджуються ігри для підлітків, які закінчуються суїцидом. Як одне з завдань, ці діти можуть отримати завдання кинути під транспортний засіб. Тому хочу вас попередити, щоб ви були максимально уважним, максимально обережним. Якщо ви бачите або поодиноких, або групу підлітків біля проїзної частини, на проїзній частині. Тобто максимальна увага для того, щоб зберегти цих дітей, ну і зберегти себе. От є такі буклети, почитайте, як буде у вас час. Щасливої вам дороги, бережіть себе.
Дякую вам, дуже правильну річ робите. Дякую вам.
До побачення.
Ласка, почитайте, зверніть увагу.